Чисті палати, ввічливий персонал. Хмельницький обласний госпіталь для ветеранів Великої Вітчизняної війни – один з кращих серед медичних закладів області.
Дуже задоволений всім, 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 всім. І медперсоналом, і обслуживаючим персоналом, і харчами. Ну, нема прямо, я не знаю, меж благодарності.
Для пацієнтів лікування в госпіталі безкоштовне.
Ми не маємо, як би сказати, проблем з фінансуванням таких статей, як медикаменти і харчування. І те, і друге здійснюється безоплатно. Наші хворі не тратять ні копійки на своє лікування.
Госпіталь не обділений увагою обласної влади. Саме вона посприяла, аби медзаклад поповнився новим рентген-апаратом, який коштує близько 2 мільйонів гривень.
Коли Василь Степанович приїжджав в заклад, Людмила Михайлівна говорила, що є велика проблема, це з рентгенівським обладнанням. І зразу береться до уваги, зразу вишуковуються кошти для закупівлі такого обладнання. В тому році ми закупили 15 одиниць рентгенобладнання, це 7 флюорографів і 8 рентгенів. От зараз закуплено 3 рентгенапарати на 3 робочих місця.
У госпіталі рентген-апарат не оновлювали з дня відкриття закладу, а відтоді минуло не багато не мало 21 рік.
У нас у рік проходить десь біля 6,5 тисяч людей, пацієнтів, які потребують обстеження. Тому це дуже-дуже прорив великий, що нам на сьогоднішній день виділяють такий апарат.
Рентген-апарат українського виробництва придбали за гроші державного бюджету. Голова обласної державної адміністрації Василь Ядуха зазначив, що галузі освіти та медицини були і залишаються пріоритетними у роботі обласних органів влади.
Ми вперше в обласному бюджеті заклали кошти і зараз саме 14 автомобілів передали сільським лікарським амбулаторіям. Вперше. Ми вперше за роки незалежності на рівні держави, на рівні Хмельниччини відпрацювали те, що Хмельницька область не має проблем забезпечення хворих на цукровий діабет інсуліном, на те, що йде очищення нирок.
Аналогічний подарунок отримала Теофіпольська центральна районна лікарня. Ще одна приємна подія – тут відкрили модульну котельню. Її змонтували за неповних 2 роки, економія коштів буде більш ніж наполовину.
Біля 19% загального бюджету лікарні витрачається на сплату енергоносіїв. В зв'язку з тим було заплановано за сприянням нашої обласної влади, безпосередньо Василя Степановича Ядухи, нашої районної влади. Був запланований даний проект по встановленню даної модульної котельні для того, щоб, як то кажуть, добитися двох результатів – це економії і тепла.
З часом таких котелень буде все більше, адже це тепло і значна економія коштів.
Плануємо на 2013 рік внести зміни певні до розвитку галузі освіти, охорони здоров'я і визначити певну суму коштів на встановлення в бюджетних закладах області твердопаливних котлів. У нас є 13% майже території області займають лісові насадження. Сьогодні є можливість працівниками лісового господарства заготовляти дрова, і тоді ефективність або економія природнього газу в порівнянні в цінах буде сягати близько 60%. Модульні котельні дають 40-50% економії бюджетних коштів.
Юрій Курочка, Іван Мовчан з Хмельницького та Теофіпольського районів для інформаційного випуску.
Громадянське суспільство. Щоб